Сусідські війни ставлять під загрозу підготовку до нового опалювального сезону в дитячому садку. У спеціальному Д Н З номер тридцять шість сьогоднішній робочий день розпочався із барикад та сварок. Під питанням будівництво сучасної котельні. Як вирішували цю проблему, далі.
Звичайний день у спеціальному Д Н З номер тридцять шість для діток із порушеннями опорно-рухового апарату. Малюки знайомляться з природою і граються. Вихованка садочка Настя займається вправами для розвитку.
Бери, бери самого гарного. Бери, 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 бери. Молодець, клади. Розумниця ти моя.
У садочку триває підготовка до опалювального сезону. У цей час за декілька метрів від малюків мешканці будинку по вулиці Чубинського забарикадували хід до котельні, яку нині ремонтують.
Ви не рветеся на дуже великі скандали. Я викликаю поліцію. Ми готуємося до опалювального сезону, а вони нас забарикадували.
Сьогодні ми прийшли продовжувати виконувати роботи. Місцеві жителі забарикадувалися, зробили новий майдан. Я вже думав, що вони будуть навіть шини палити.
Про нову котельню у Д Н З мріяли давно, адже старій вже майже півстоліття.
Котельні сорок років. Вона вже вийшла з ладу. Два роки тому Держохоронпраці заборонило експлуатацію даної котельні.
Проект підписаний, затверджений, кошти виділені і почалася робота. Як тільки почала, розпочалася робота, е- мешканці вулиці Джамбула е- стали е- перешкоджати будівництву.
Тому разом із поліціянтами працівники Д Н З, підрядники та мешканці шукали, хто ж все-таки порушує закон. Незважаючи на наявність усіх потрібних для будівництва документів, тамтешні жителі впевнені, цю територію захопили майстри самовільно.
Реконструкція котельні для дитячого навчального закладу. Реконструкція.
Підрядник у відповідь показує проект, погоджений і котрий пройшов комплексну експертизу з чіткими межами котельні.
На даному проєкті на архітектурному розміщенні є місце, де вона повинна бути, от повністю погоджено.
П'ять років тому котельня перейшла з балансу Д Н З до тепломережі за рішенням міськради. І з того часу розроблявся проект її перенесення з підвального приміщення.
В підвальному приміщенні не можна, щоб знаходилася зараз котельня, тому що старі котли і будувати, вставляти нові котли за їх планами, планами, хто дозволяє цього, неможливо.
Під місце нової котельні розглядалися різні варіанти, розповідає Ольга Гафійчук. Та відповідні інстанції, враховуючи всі обставини, обрали саме це місце.
Є всі необхідні дозвола, декларація є на початок проведення робіт, проекти погоджені, пройшли всі комплексні експертизи.
Они принесли, но там непонятно, я в тех документах.
Ці дозволи місцевим мешканцям не указ, вони насамперед піклуються за прибудинкову територію.
Какое разрешение? Они у жильцов спросили разрешение, они котельную строят. Куда все? В ды, в окно, куда все?
Та директор генеральної підрядної організації запевняє, хвилюватися сусідам нема за що. Всі незручності, які були у зв'язку з старою котельнею, залишаться у минулому, адже розроблено новий проект.
Труба піднята на п'ять метрів вище, що повністю дозволяє робити викиди.
Е, Котельня буде безоператорна, буде повністю авто- автоматизована, людей практично присутніх не буде. І шуму у котельні зовсім не буде.
Без шуму, без зайвих людей і без викидів. Це обіцяє підрядник місцевим мешканцям.
Переваги одні, але людям нашим сьогодні нічого не подобається. Ну, є такий менталітет людей.
Підрядник розповідає, приходив до жильців, аби проінформувати про початок роботи.
Коли два тижні тому ми хотіли приступити до робіт, ми прийшли сюди, вийшли деякі жителі, ми з ними, ми їм розказали питання, практично претензій не було.
Тому зараз барикади і конфлікти його дивують. Мешканці ж горою стоять за свій двір. Запевняють, будуть робити все від них залежне, звертаючись у всі можливі інстанції, аби котельні тут не було. Керівництво садочка своєю чергою має надію, що у цьому конфлікті не постраждають вихованці закладу.
У нас двадцять п'ять дітей, з них одинадцять дітей повні інваліди дитинства і шестеро дітей, які себе не обслуговують. Залишити зараз дітей без тепла із-за того, що е, земля – це є комунальна власність, не їхня і не наша, це комунальна власність держави. І я так думаю, що люди зрозуміють і вирішать якось це питання.
Юля Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.